Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам розглянути наступну тему, що робити, якщо вам не вистачає стажу при призначенні пенсії. Пам'ятайте, для того, щоб вийти на пенсію за віком, вам необхідно виконати дві умови в дві тисячі двадцять четвертому році. Це досягнути шістдесятирічного віку, якщо ми говоримо про пенсію за віком, та мати необхідний страховий стаж. Для того, щоб ви могли вийти на пенсію в шістдесят років, вам необхідно мати тридцять один рік страхового стажу. Наразі в нашій країні існують різні види пенсій, відповідно, і існують різні вимоги до того чи іншого виду пенсії, що стосується стажу. Якщо це пенсія пільгова, список один чи список номер два, можливо, ви медик чи вчитель, відповідно до кожного виду пенсії, якщо ми говоримо пенсію, про пенсію за вислугу років, є свої вимоги до страхового стажу. Що робити, якщо вам не вистачає стажу? Також хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять четвертому році ви можете вийти на пенсію і в шістдесят три роки, але для цього вам потрібно мати хоча б двадцять один рік стажу. І при досягненні шістдесятип'ятирічного віку ви, вам необхідно мати п'ятнадцять років стажу, це дасть вам право вийти на пенсію. А, якщо так трапилося, що у вас не вистачає, а, років, ви не можете вийти на пенсію, давайте розглянемо, що в такій ситуації робити. Знову ж таки, хочу нагадати, що у нас в країні існують різні види пенсій, і кожен з цих видів пенсій передбачає певні вимоги до вашого віку, тривалості страхового стажу та особливого статусу, за наявності якого ви маєте право звернутися до пенсійного фонду за призначенням пенсії. Людям, яким не вистачає страхового стажу для пенсії, по-перше, що потрібно зробити? Ви можете або допрацювати необхідну кількість місяців або років, або докупити страховий стаж, якого вам не вистачає для призначення пенсії. Якщо комусь потрібно буде, якщо вас зацікавить ця тема, пишіть в коментарях, я розповім про види добровільної сплати страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хочу нагадати, що взагалі страховий стаж у нас це поняття з'явилося з першого січня дві тисячі четвертого року, і стаж рахується дуже просто. Якщо за вас роботодавець сплачував страхові внески або ви робили це самостійно, то вам стаж зараховується. Якщо цього не було, відповідно, стаж вам не зараховується. Тобто ці періоди вашої трудової діяльності не будуть вам зараховані до вашого стажу.
До першого січня дві тисячі четвертого року стаж рахується у нас по трудовій книжці, тобто всі записи, які містяться в трудовій книжці, якщо вони оформлені належним чином, це є ваш стаж. Також ще хочу нагадати, що ви можете укласти договір про добровільну участь або докупити стаж. Ви можете в тому випадку, якщо ви офіційно не працювали в певні періоди, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року. За період до першого січня дві тисячі четвертого року купити стаж ви вже не зможете. Добровільна сплата єдиного внеску за попередні періоди укладається за вашим місцем проживання. Для цього вам необхідно звернутися до податкової, Державної податкової служби з необхідним пакетом документів. Відповідно, треба буде заповнити заяву відповідної форми, копія трудової книжки, якщо вона у вас є, виписку з системи персоніфікованого обліку, це ви можете взяти в пенсійному фонді, це довідка за формою К п'ять, де містяться відомості про ваш страховий стаж та копію документа, який посвідчує вас як фізичну особу, тобто ваш паспорт. Договір добровільної сплати єдиного внеску за поточні періоди укладається в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду шляхом приєднання до типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Ви самостійно визначаєте, скільки часу бажаєте сплачувати внески після укладання даного договору, періодичність сплати страхових внесків та їхній розмір. Доплатити до мінімального. Також ви можете доплатити до мінімального страхового внеску за неповні місяці. Доплата здійснюється в такий спосіб, щоб загальна сума сплачених коштів за відповідний місяць була не меншою за мінімальний страховий внесок. Хочу нагадати, що мінімальний страховий внесок у нас дорівнює двадцять два відсотки розміру мінімальної заробітної плати і з першого квітня становить одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Доплата не здійснюється за місяці, у яких відсутні нарахування та сплата страхових внесків.